Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». Ця історія розповідається через довгий спогад. Літня Дейзі Фуллер госпіталізована до лікарняної палати та її життя наближається до смерті. Вона розповідає своїй дочці Керолайн історію. Після закінчення Першої світової для відкриття залізничного вокзалу один чоловік побудував величний центральний годинник вокзалу, який мав особливість в тому, що стрілки годинника йшли навпаки. Чоловік втратив сина у Першу світову, і він сподівався послати людям сенс такого годинника. Якщо час піде у зворотному напрямку, це поверне всіх солдатів, які загинули, і дасть їм можливість жити далі. Керолайн не розуміє, чому мати каже їй це, але слухає, бо знає, що кожне її слово може стати для неї останнім. А Дейзі продовжує далі свою історію. Томас Баттон був багатим бізнесменом, займаючись виробництвом гудзиків. В останній день Першої світової його дружина помирає, народивши немовля зі здоров'ям і зовнішністю людини похилого віку. У розпачі Баттон вихоплює немовля з колиски і біжить на вулицю, маючи намір кинути його в річку. В останній момент він передумав і вирішив залишити немовля на сходах будинку для літніх людей. Немовля знаходить місіс Куїни та її чоловік Тиззи Ведерс. Ведерс хотів звернутися до поліції, але вперта Куїни забирає немовля до себе. Новонародженого відвідує домашній лікар, який неоптимістично дивиться на долю малюка. За його словами, немовля страждає на передчасне старіння і довго не протягне. Куїни, яка знає, що в неї не може бути дітей, вирішує наглядати за ним. Бенджамін проводить своє дитинство в тілі майже глухої 80-річної людини, прикутої до інвалідного крісла. Рухає дитяча цікавість до всього довкола, цікавість, яку він не може задовольнити. Він добре вписується в мирну, тиху і дещо химерну обстановку будинку для літніх людей. Куїни завжди втішає його і радить молитися Богу. У семирічному віці Бенджамину вдається злізти з інвалідного візка і зробити перші кроки. Після того, як він уперше став на ноги, Бенджамін поступово вчиться ходити з палицею, звикаючи проводити кілька днів поза домом. Його дотепний і наївний характер підштовхує його до того, щоб заводити друзів. Одного разу він познайомився з Дейзі, племінницею однієї жінки, яка теж мешкає в цьому будинку. Бенджамина відразу вражає її погляд і простота, з якою вона розмовляє з ним, оскільки він так звик до суворих і песимістичних виразів людей похилого віку. Дівчина час від часу відвідує бабусю і починає дружити з ним. Вона відразу розуміє, що в ньому є щось інше, що він не такий старий, як здається, тому що у нього серце малюка. На їхню дружбу з підозрою дивиться її бабуся. Через деякий час Куїни дивом завагітніла дівчинкою. Бенджамін проводить багато часу на самоті. Одного разу до притулку переїжджає місіс Меппл, дуже витончена та елегантна жінка, яка стає його добрим другом і вчить грати на фортепіано. Тепер Бенджамін підліток і він шукає нові пригоди. Під час прогулянки він знайомиться з капітаном Майком Кларком, який після деяких роздумів пропонує йому працю на буксири.
Помітивши його ентузіазм та енергію, капітан присвячує його в таємниці сексу та алкоголю, відводячи його до повій. Перед Бенджамином відкрито цілий світ, і він відчуває ще більше бажання спробувати все. У той самий період з ним зв'язався його справжній батько, який деякий час стежив за ним. Протягом усього перебування в будинку для людей похилого віку Дейзи та Бенджамін є нерозлучними друзями. Одного туманного ранку Бенджамін бере Дейзи і вмовляє капітана Майка показати їй Міссісіпі. У дівчині розквітають нові почуття до людини такої повної несподіванок. У той час, як старі люди в домі вмирають один за одним, місіс Меппл натякає йому, що через його незвичайне омолодження він побачить, як помирають багато людей, яких він любить. Невдовзі після цього вмирає і місіс Меппл. Бенджамін, якому вже 18, відчуває, що настав час покинути будинок. Він прощається з Куїни та всіма своїми літніми друзями і вирушає на буксир з капітаном Кларком. Дейзі дуже засмучена його від'їздом, тому вона просить Бенджамина надсилати їй листівки з кожного місця, де він буде. Для Бенджамина починається нове життя, і він помічає своє омолодження. Навіть капітан Майк, який ніколи нічим не дивується, зауважує, що з дня посадки він став вищим і сильнішим. Незважаючи на те, що він досить скромний і небагатослівний, на борту він знайомиться з іншими моряками і входить до навколишнього середовища. Він часто пише Дейзи, надсилаючи їй листівки з кожного порту, куди заходить буксир. Дівчина, досягнувши повноліття, пройшла відбори в Нью-Йорку, щоб стати танцівницею. Різні завдання, покладені на буксир, доставляють Бена та інших членів екіпажу до різних країн. Вони непогано живуть, здатні дозволити собі зупинитися в невеликому готелі. Тут Бен знайомиться з аристократкою Елізабет Еббот. Незважаючи на те, що вона одружена, вона стає його першим коханням. Вперше Бенджамін розуміє, що означає закохатися, і, хоча він дуже прив'язаний до своєї дружби з Дейзі, він повідомляє їй, що у нього є жінка. Після ночей, проведених разом, відносини Бена та Елізабет раптово закінчуються її від'їздом. Сполучені Штати вступають до Другої світової. Буксир та команду вербує військово-морський флот. Вони випадково перетинають підводний човен супротивника. Вирішивши боротися, Майк і команда кидаються на підводний човен. Капітан Кларк гине, як і більшість команди. Бенджамін один із тих, хто вижив. Після перемоги Бенджамін повернувся до своєї прийомної матері. Тут він стикається з деякими труднощами. Його впізнали, але він виріс високим, міцним та має вигляд чоловіка середніх років. Куїни тепло вітає його, і Бен частково повертається до свого старого життя. У той же період він знову бачить Дейзи, і цього разу він зачарований нею. Те, що було маленькою дівчинкою, стало чарівною та невимушеною жінкою у світі танців та розваг. Бенджамін запрошує її на вечерю. Наприкінці ночі Дейзі йде набагато далі і готова зайнятися любов'ю.
Майже наляканий Бенджамін відмовляється. Тим часом Бенджамін починає почуватися некомфортно, тому що він бачить, як все більше і більше людей старіють і вмирають з тією швидкістю, з якою він, з іншого боку, омолоджується. Через деякий час з'являється його справжній батько Томас. Він захворів і важко ходить. Відчуваючи неминучу смерть, він нарешті вирішує розкрити свою особистість і розповісти йому всю правду про те, як він народився, щоб залишити йому у спадок гудзичну фабрику, віллу та будинок на озері. Збентежений відвертістю, Бенджамін, здається, хоче відмовитися. Його справжня родина – це будинок для людей похилого віку і його мати Куїни. Однак потім він супроводжує свого батька біля озера, щоб виконати його останнє бажання – побачити, як світанок піднімається над водою, як це було у дитинстві. Бенджамін, присутній на похороні свого батька, не каже ні слова. Він хоче зізнатися Дейзі у своїх почуттях, але вона зосереджена на своїй кар'єрі. Бенджамін бачить, як зникають останні ознаки старості. Зморшки зникають з його обличчя, його блакитні очі більше не потребують окулярів, його волосся стає світлим. Дейзі має великий успіх, виступаючи на найпрестижніших сценах. Бенджамін все ще живе з уже літньою Куїни і виконує деякі обов'язки по дому. Він струшує пилюку зі старого мотоцикла і вчиться керувати вітрильним човном, подарованим йому батьком. Готуючись до спектаклю в Паризькій опері, Дейзі було серйозно поранено в ногу в автокатастрофі, що назавжди завершує її кар'єру. Бенджамін дізнався про те, що сталося, і їде до Парижа, де пропонує доглянути Дейзі і повернути її додому. Але вона надто горда собою, не може винести думки, що він, колись старий і сповнений хвороб, піклується про неї. Вона каже йому піти, і що вона чудово впорається сама. Ставши привабливим блондином, він дуже безтурботно живе своє доросле життя, а також заводить романи з різними жінками. Потім Дейзі знову з'являється на порозі будинку для людей похилого віку. Бенджамін і Дейзі нарешті кохаються. Вони починають чудову подорож, яка привела їх до плавання до берегів Атлантики. Повернувшись із відпустки, вони виявляють, що Куїни раптово померла. Засмучений Бенджамін залишає будинок для людей похилого віку, де провів більшу частину свого життя, продає віллу батька і купує квартиру. Дейзі дуже розчарована тим, що більше не може танцювати і рухатися як раніше. За допомогою Бенджамина вона позбавляється від цього відчуття. Щоб частково повернутись до свого захоплення, Дейзі відкриває школу танців для дівчаток. Невдовзі вона народжує дівчинку Керолайн. Спочатку Бенджамина турбує думка про те, що Дейзі може виховувати його та їхню доньку і що вона може народитися такою ж, як він. Згодом із народженням немовля цей страх на мить ущухає. Але Бенджамін продовжує відчувати, що Керолайн потрібен справжній батько, тому він іде з родини. Деякий час він мандрує світом, а потім у ролі чарівного 22-річного хлопця повертається, щоб побачити Дейзі, і вона вже одружена. Він знову бачить свою доньку і кохається з Дейзі.
Після смерті чоловіка соціальні служби повідомляють Дейзі, що у 12-річного хлопчика на ім'я Бенджамін виявили недоумство. Колишня танцівниця дбатиме про Бенджамина аж до його смерті. Дейзі перебуває у лікарні на межі смерті. А Керолайн дізналася справжню особу свого батька. Це був короткий переказ фільму «Загадкова історія Бенджамина Баттона». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.